В Олександрії працював мулосос. Протягом 10 днів для чистки найбільш забруднених каналізаційних колекторів ОКВП «Дніпро-Кіровоград» використовував спецтехніку.
На даний час працівниками Олександрійського ВКГ виконуються роботи з профілактичного промивання мереж, вуличної мережі каналізаційної за допомогою спеціального автомобіля «Молососу», який придбаний ОКВП «Дніпро-Кіровоград» в цьому році. Ці роботи проводяться періодично згідно встановленого плану графіку у нас. Це не останній раз. Ми зараз вибрали самі такі проблематичні ділянки в нашому місті і виконуємо ці роботи.
За допомогою мулососа за добу є змога прочистити 350 метрів внутрішніх каналізаційних мереж.
Потужна апаратура, спецобладнання, яке допомагає вичищати внутрішню каналізаційну мережу, труби. Чистити, і дуже гарно це виходить. Я хотів би звернутися до наших мешканців міста тим питанням, щоб користувалися належно каналізаційними мережами. Не кидайте, будь ласка, в унітаз особисті речі, залишки продуктів харчування, консервацію, а також залишки побутового сміття. Дякую.
А ось справжньою карою для комунальників останнім часом стали вологі серветки.
Найбільша проблема зараз, мабуть, вологі серветки, які використовують замість туалетного папіру. На жаль, наші мешканці, ну, у нас в робітників наших склалась така уява, що оці мусорні контейнери, які повинні під сміття бути, то сюди потрапляє тільки те, що не пролазить в унітаз. А все останнє – це сміттєві оці відходи харчові, поліетиленові пакети, ганчір'я. Це все, на жаль, те, що можливо пролізти в унітаз, впихнути, все витягуємо з нашого трубопроводу.
Тож зусилля і кошти підприємства, які можна було використати на оновлення системи водовідведення, йдуть на збір сміття та прочищення заторів. В деякі подвір'я спецтехніка ОКВП «Дніпро-Кіровоград» заглядає щотижня.
Учасники добровольчого формування Олександрійського району у лютому-березні проходили навчання з тактичної медицини. Участь у них взяли не лише члени ДФТГ, але й цивільні студенти та школярі старших класів. Дводенні та одноденні навчання відбувались в Олександрійській, Онуфріївській, Світловодській та Новопразькій громадах.
Це було як теоретичне відпрацювання, так і практичне відпрацювання в імітованих бойових умовах надання допомогу пораненим або ж надання самому собі допомогу. Починали ми від елементарного, як правильно накладати турнікет на кінцівки Потім, як надати допомогу, якщо це обширна кровотеча або ж поранення в грудну клітку, туди, куди не можна турнікет накладати. Дуже багато було питань від самих учасників навчань, і тому інструктори мали змогу надавати відповідь саме на ті питання, які задавали самі учасники навчань, тобто добровольці і цивільне населення.
Подібні навчання передбачають теоретичні знання та їх практичне відпрацювання. Участь у них взяли також і кваліфіковані інструктори.
Організовано було навчання, це ініціатором була районна військова адміністрація спільно із фахівцями цивільно-військового співробітництва нашого 175-го батальйону 121-ї бригади. І я дуже вдячна, що один із підрозділів Національної гвардії пішли на зустріч нам і допомогли в організації саме цього навчання. Вони надали сертифікованих інструкторів з тактичної медицини, які реально були і будуть продовжувати приймати участь у бойових діях на теренах нашої України. Вони мають практичний бойовий досвід, вони пройшли ще чергове навчання і тому мали змогу надати свої знання, передати свої знання нашому цивільному населенню.
Знання щодо надання першої медичної допомоги потрібні в сучасному житті, а навички, які учасники отримують під час навчань, можуть знадобитись не лише в бойових умовах, але й в мирному житті. Тому подібні заходи планують проводити для цивільних і надалі.
По Україні ось у нас є документи, в яких прослідковується саме навчання, військово-патріотичне навчання серед цивільного населення, проведення різних занять. І тому я впевнена, що ми продовжимо такі заняття, але будемо долучати і сертифікованих спеціалістів їх з категорії добровольчого формування, які пройшли навчання, які мають сертифікат, і вони будуть долучатися до проведення таких занять як серед учнів старших класів, як і серед студентів, так і серед цивільного населення.
Командир одного з підрозділів Олександрійського ДФТГ ділиться своїм досвідом служби.
Наш підрозділ був сформований з числа мешканців громади, які долучилися до оборони нашої держави з перших днів збройної агресії. Наші добровольці приймали участь в будівництві оборонних укріплень, на яких в подальшому несли службу зі зброєю в руках. Також долучалися до патрулювань та несення служби на спостережних пунктах. На сьогоднішній день ДФТ є резервом сил ТРО, тому я вирішив в подальшому продовжити службу в батальйоні ТРО. Тому всіх охочих закликаю долучитися.
Про дати подібних навчань для цивільного населення буде повідомлено додатково.
Олександрія отримала чергову допомогу від міста-партнера БАТ. Йдеться про машину швидкої допомоги для дитячої лікарні.
Багато років вже у нас стояло питання по забезпеченню санітарним транспортом нашої дитячої лікарні, тому що були певні проблеми. І настільки щиро відгукнулися наші соціальні партнери з БАТу, що ми навіть не очікували. Ми просили, але розраховували, що може там згодом якось. Дуже швидко все вирішилось, оперативно, якісно. Тому я хочу подякувати нашим партнерам з міста БАТ. Хочу подякувати благодійному фонду підтримки та розвитку України з міста Вінниці, тому що вони долучилися до логістики по постачанню нам цього транспорту і за те, що вони не просто нам довезли, а ще і догрузили важливими такими елементами для медицини, як розхідники, дитячі інвалідні візки. Це теж дуже важливо і за що ми щиро вдячні.
Співзасновник Фонду підтримки та розвитку України розповів, як доправляли авто.
До нас звернувся наш партнер, з яким ми постійно працюємо, Андрій Баганич, який знаходиться в Великій Британії. І поділився з нами ситуацією, що в Олександрійській міській дитячій лікарні дуже потрібна швидка допомога. Ну, ми з ними працюємо, співпрацюємо давно вже, звісно, доклали максимум зусиль, забрали цей автомобіль, його перегнали з Германії через Словакію, він приїхав в Сторожницю під Ужгород, звідти ми його забрали, привезли в Вінницю, обслужили там, подивились, все, автомобіль повністю технічно справний. Переконавшись в цьому, додали від себе ще декілька подарунків і привезли до вас. Користуйтесь, будь ласка.
Автомобіль буде використовуватися для транспортування важкохворих дітей, зауважив Андрій Гришканич.
Ця машина для нас, цей автомобіль дуже бажаний. Значить, бажаний чому? Тому що транспортування дітей на різні рівні, починаючи по місту, а саме важливе – це якраз доставка хворої дитини, важко хворої дитини в Кіровоградську обласну лікарню. Це завжди було дуже для нас такою задачкою, яку треба було вирішувати.
Це не перша допомога британців. Попередньо доставлено два потужні генератори для дитячої та міської лікарні. 19 квітня члени виконавчого комітету зібралися на чергове засідання. Вже традиційно міський голова виконком розпочав із звернення. Зокрема, озвучив фінансові питання порядку денного.
Їздили до наших хлопців, до наших захисників, спілкувалися про Нагальні питання служби наших олександрійців і, власне, послухали, які є на сьогоднішній день потреби. Сьогодні на засіданні виконавчого комітету є пропозиція виділити черговий фінансовий транш з нашого бюджету на те, щоб хлопці, які сьогодні захищають країни, мали всі можливості для виконання своїх обов'язків. Тому прошу, шановні члени виконавчого комітету,
І цю пропозицію члени виконкому підтримали, як і наступну – про проведення тендера.
розпочинаємо роботу по проведенню тендера для того, щоб наше комунальне олександрійське підприємство «Чисте місто» мало можливість надавати послуги олександрійцям по вивозу твердих побутових відходів. Для цього ми з вами затвердили програму, придбали відповідну техніку, придбали інше обладнання і, власне, сподіваюся, сьогоднішнім рішенням розпочнемо конкурс для того, щоб наше чисте місто вже мало можливість надавати послугу олександрійцям. А також наша програма передбачає більшу наявність техніки і обладнання, тому є необхідність сьогодні ще виділити додаткові кошти для того, щоб ми могли придбати все необхідне для того, щоб ця програма працювала в повному обсязі.
Присутні розглянули низку питань, що стосуються прав дітей. Погодили розподіл та передачу гуманітарної допомоги, зокрема від «Безпечне майбутнє», «Акти» та «Людина в біді» до благодійних організацій та місць компактного проживання переселенців. Затвердили перелік меморіальних дошок, що підлягають демонтажу. Йдеться про дошки комсомольцям-підпільникам Шакалу та Оліфіренку, Маркову, Груші та про пам'ятний знак підпільному Новопразькому райкому партії. Говорили про нагородження учасників ліквідації аварії на ЧАЕС до 26 квітня, а також про створення служби соцтаксі. Деталі пояснила Олена Гринчак.
В територіальному центрі надається транспортна послуга соціального таксі з 2009 року. Цією безоплатною послугою на сьогодні користуються громадяни, які мають порушення опорно-рухового апарату, також порушення зору і інші маломобільні категорії населення, які потребують використання такого спеціалізованого транспорту. Для надання цієї послуги в територіальному центрі використовується автомобіль Volkswagen, який 99-го року випуску, який придбано в 2016 році як вантажний автомобіль і перероблено під пасажирський. Щоб надавати безпечні і якісні послуги такій категорії населення, цей автомобіль на сьогодні не відповідає вимогам, які пред'являються до спеціалізованого такого автотранспорту, такого призначення. А також його застарілість та зношеність запчастин призводить до частої його поломки та потребує витрачання значних коштів на ремонт.
У 2018 році була прийнята державна програма, відповідно до якої передбачалося фінансування для придбання спеціалізованих таких автомобілей громадам, і розпорядником коштів виступало Міністерство соціальної політики. Але ми, маючи таку потребу, в 2021 році, в кінці 2021 року зібрали пакет документів, який надали департаменту на узгодження. Але ці документи нам були повернуті і по тій причині, що одною з умов взяття участі в такому проєкті було не надання транспортних послуг соціальне таксі, а створення та функціонування у громаді служби соціального таксі.
Створення окремої служби погодили, а також дозволили вести ще одну штатну одиницю – диспетчера соцтаксі.
Вже майже рік з червня 2022 року в Олександрії служить представник Української греко-католицької церкви отець Назарій Ленько. Першою парафією була церква в СМТ Нижні Сірогози, що на Херсонщині. Зараз цей населений пункт під окупацією, тому за направленням єпископа Одеського екзархату УГКЦ отець Назарій приїхав до Олександрії, аби тут закласти парафію церкви.
Греко-католицька церква це є, багато людей не розуміє, що це за церква, так? Ну, це є церква київської традиції, так? Це є українська церква, це точно українська церква, церква київської традиції, яка своє коріння має з Володимирового хрещення 988 року, так? Властиво, наприклад, якщо так порівняти перша така особливість Української греко-католицької церкви, наприклад, з православною церквою, те, що ми дотримуємося візантійського обряду. Візантійського обряду, це є східний обряд, так, той самий, що є в православної церкви. Натомість ми перебуваємо в єдності з Римом, тобто з католицькою церквою. Тобто обряд у нас є, тобто східний, візантійський, але підчиняємося, тобто головою нашої церкви Папа Римський.
Релігійна громада Української греко-католицької церкви в Олександрії поки що невелика. Першим священником, який започаткував служіння, був отець Іван Третяк, який приїздив до Олександрії з Кропивницького.
Він приїздив сюди і фактично заклав фундамент під цю спільноту нашої церкви. Властиво, тут є такий фундамент, є, але треба дуже-дуже багато праці. Так? Це є тільки те зерно, яке, як каже Ісус, яке кинув цей сіяч. Ну, але щоб воно проросло, тобто треба і часу, і молитви, і праці. З священників Української греко-католицької церкви більше нікого немає, тільки я є. Натомість, отут, де ми зараз перебуваємо, це є Римо-католицька каплиця. Так, ми служимо наразі тут, в Римо-католицькій церкві, тому що ми маємо з ними євхаристійну єдність, тобто Ми можемо служити, тобто собі, ну, якби служити, молитися тут в цій каплиці. І тут є римокатолицький священник. Римокатолицька церква також має тут свою спільноту.
Двері храму для молитви вірян Української греко-католицької церкви радо відкрила місцева римо-католицька парафія. Ми поцікавились, коли саме проходять богослужіння.
Звичайно, що кожної неділі і свята є богослужіння в нас тут о 10 годині ранку. Кожної неділі і свята. Ну і також кожного дня тут є богослужіння, служить також отець Маріуш, це є священник Римокатолицької церкви. Ну і, наприклад, зараз світлий тиждень, пасхальний час у нас щодня є богослужіння.
Храм Римо-католицької парафії знаходиться в Олександрії за адресою провулок Учительський, 1. Конференц-зал Центру первинної медико-санітарної допомоги зібрав гостей з нагоди 105-ї річниці створення Червоного Хреста України. Міський осередок організації одним з перших розпочав роботу у перші дні війни, а з кінця березня надавав допомогу ВПО продуктами харчування.
Ми знали, що особливих коштів на рахунку на той момент, крім депонованих 5 тисяч гривень, які є у нас за статутом, нічого іншого не було. Але запропонувати нашому місту ми змогли разом з інструктором Губель Оленою, організувавши перші курси з надання першої допомоги. З підтримки керівника, будемо казати, заступника міського голови Чемерис Ірини, ми зустрілися ще 28 лютого, і вона сказала: Людмила Романовна, давайте щось починаємо. Я кажу, ми можемо запропонувати такий напрямок. І нас підтримали.
З лютого минулого року осередок в Олександрії видав допомогу майже 9 тисячам людей різних категорій, отримавши 64 тонни гуманітарного вантажу.
Згадуючи початок війни, то колектив нараховував три особи, одна з якої бухгалтер. То сьогодні мені дуже приємно бачити, що колектив поповнився багатьма волонтерами, і це люди, які дійсно допомагають і отримують від цього ще й задоволення від того, що вони допомагають іншим людям. Якщо згадувати взагалі весь період цієї війни, то хочу сказати, що дійсно ви зробили дуже багато. Вантажу привезено в минулому році тільки на 5 мільйонів гривень. Це дуже багато. І весь він потрапив до людей, і люди ним скористалися. І я впевнена, що вони вдячні, і не кожна територія, не кожна громада отримала таку допомогу, в тому числі і від Червоного Хреста.
Під час заходу урочисту посвяту у волонтери пройшли нові члени організації, отримавши відповідні посвідчення. Активно Червоний Хрест допомагав і лікарням міста.
Дуже багато людей сьогодні потребують вашої допомоги, вашої підтримки.
Пересічні громадяни нашої держави, які залишились без житла, які опинились в складних життєвих обставинах, ми хочемо подякувати за те, що, не дивлячись на таку вашу суспільну роботу, ви знаходите можливості допомагати ще й нашим медичним закладам. В минулому році ми також це відчули, як би вам складно не було, але ми отримали від вас допомогу. Хтось скаже, що це незначна, ми вважаємо кожну допомогу значною, тому що ми її також потребували, було дуже непросто.
Велика увага приділялася й особам з категорії внутрішньо переміщених осіб, які мешкають у місцях компактного проживання. Підтримка продовжується і надалі.
Вони нас забезпечили і миючими засобами, і чистящими, і продуктами харчування. І до цього часу, як ні одна організація, от, вони тримають на обліку наших, на даний момент у нас проживає 100 чоловік. Це ті люди, яким нема куди їхати. Це їхня домівка. І до цього часу вони тримають їх і нагадують їм, що ось ви в цьому місяці ще не отримували благодійні такі невеличкі, але вони життєво необхідні. За що ми щиро вдячні Людмилі Романівні, ну і, звичайно, всій команді, які піклуються про наших людей преклонного такого віку.
Привітали також і ветеранів, які тривалий час співпрацювали з міським осередком Товариства Червоного Хреста. А музичним подарунком з нагоди поважного ювілею став виступ хору Ради ветеранів «Мелодія життя». У мультипрофільного ліцею є гарна традиція проводити різноманітні акції з озеленення. Так, учні 4 І класу у Всесвітній день довкілля висадили в центрі міста саджанці 4 дерев.
Сьогодні до Дня довкілля учні 4 І класу мультипрофільного ліцею вирішили висадити 4 саджанці багряника, що символізують 4 роки навчання у початковій школі, які були цікавими та насиченими. Хочу подякувати батькам, учням за любов, за дружбу та підтримку протягом усіх 4 років. Вони найкращі. Хочу подякувати працівникам комунального підприємства «Чисте місто» за допомогу.
Ініціатива озеленення належала батьківському комітету. Узгодивши місце висадки з комунальними службами, саджанці багряників з'явились біля музейного центру.
Багряник – це символ цвітіння, символ нового життя, символ надії, символ впевненості в тому, що все в нашій країні буде добре, символ впевненості в наших дітях. Ми купили саме 4 багряники Як символ 4 років нашого життя в школі.
Школярі із задоволенням підхопили ініціативу батьків.
Ми любимо наше місто Олександрію, хочемо бачити її квітучою та гарною.
Також в цьому будинку живе наша перша вчителька. Багряники, висаджені у неї під вікном, будуть нагадувати усім про наш дружній клас.
А ще це вдячність працівникам краєзнавчого музею за плідну співпрацю.
Подібними заходами організатори даної акції виховують у дітей дбайливе ставлення до природи та навколишнього середовища.